Вчора близько 12-ї години у Горішніх Плавнях сталася дорожньо-транспортна пригода, спричинена водієм у стані алкогольного сп'яніння. У результаті аварії травмована дитина.
Водій автомобіля «Форд» 89 року народження під час руху, значно порушивши швидкісний режим, допустив перекидання транспортного засобу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні госпіталізовано хлопчика 2015 року народження. На місце події прибули як група реагування, так і слідчі. Встановлено, що водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі подальші обставини.
Випадки керування транспортом у стані сп'яніння не поодинокі, наголошують правоохоронці. Попереджають, порушників чекає сувора відповідальність. Цього ж дня кременчужанин 1964 року народження, намагаючись замовити металопластикові вікна, натрапив на шахраїв та лишився коштів.
Намагався скористатися встановленням металопластикових конструкцій, відразу вніс передоплату понад 8 тисяч гривень, в результаті чого всю послугу, яку обіцяли фірма з надання встановлення пластикових металоконструкцій, свої вимоги не виконала. В результаті чого донька потерпілого звернулася з заявою, надала відповідні матеріали та підтверджуючі документи. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження статтею 190 Кримінального кодексу України.
На території Кременчуцького району це вже не перший випадок шахрайства саме фірмою з виготовлення пластикових вікон. Тому перш ніж замовити, переконайтесь, що це не пастка.
Обов'язково перевіряйте ліцензійні документи, перевіряйте місце їх знаходження. Це повинен бути постійний офіс, де вони перебувають роками, а не офіс, який тільки почали орендувати протягом тижня. Перевірка інформації про постачальників в подальшому дасть вам впевненість, що ви не викинете гроші на вітер.
Мешканка Кременчуцького району, вже не купуючи, а продаючи музичний інструмент, гітару, також стала постраждалою від недобросовісних покупців.
Скористалася послугами сайту OLX, виставивши на продаж музичний інструмент. В результаті чого їй надійшло повідомлення, через яке вона перейшла за посиланням, та жінка лишилася коштів понад 11 тисяч гривень. Знову ж таки, фішингові розсилки, фішингові повідомлення, повідомлення про отримання матеріальної допомоги або ж прохання перейти за посиланням в подальшому тягне за собою те, що є онлайн-вхід до онлайн-банкінгу і ваші особисті рахунки просто обнулюються шахраями. Звертайте увагу на такі повідомлення, ні в якому разі не переходьте за посиланнями.
Стережіться шахраїв та попередьте про них своїх близьких. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.